Після вступного відбору нові поліцейські Івано-Франківщини приступили до навчання на базі Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ. За результатом вступних випробувань у нову патрульну службу поліції пройшли 199 новобранців, з них 59 жінок.
Маємо більше 20 дисциплін, за якими буде здійснюватися підготовка фахівців. І що стосується видів занять, то це переважно більше занять йдуть практичні з метою закріплення теоретичних знань, які вони мають, і втілення їх в практичній діяльності.
Кожному із майбутніх поліцейських вручено посібник курсу первинної професійної підготовки працівників підрозділів патрульної служби та іншу навчально-методичну літературу. За словами Олександри, потрапити у лави з 200 обраних полісменів було неважко.
Я б не сказала, що відбір був дуже важкий, абсолютно не було таких якихось складнощів. Ось, але довелось пройти певні випробування. Особисто для мене я хвилювалася за фізо, оскільки довший час перебувала в декретній відпустці, тобто як фізичної підготовки як такої не було, але справилася.
Як собі уявляє нову роботу, розповів майбутній полісмен Володимир Птіцин.
Наводити порядок, зупиняти правопорушників. Ну і в першу чергу це допомагати людям.
Нагадаємо, у вересні на Прикарпатті стартував набір у патрульну поліцію, до якої подали заявки майже 4 тисячі кандидатів. Приступити до несення служби нові поліцейські зможуть уже з січня 2016-го.